Всі ви чули про зупинення грантів, які видавалися американською організацією USAID, українським засобам масової інформації та медійним проєктам. Ця новина викликала вкрай антагоністичні реакції в українському медійному середовищі – від розпачу та злості до відвертих радощів та оптимізму. Зрозуміти можна всіх, але не в тому річ. Давайте відверто. Це рішення, безумовно, має свій негативний бік. Позаяк за рахунок грантів підтримувалося чимало гуманітарних проєктів, які, вочевидь, тепер будуть заморожені на невизначений термін або взагалі припинять своє існування. З іншого боку, отримання та перерозподіл грантів давно стало бізнесом, монополізованим окремими групами професійних грантоспоживачів та політиків. Тож немає нічого дивного, що американські платники податків могли втомитися від постійної роздачі грошей, які зникали у далекій від них східноєвропейській країні за туманних обставин і далеко не завжди приносили користь як самій далекій східноєвропейській державі, так і Сполученим Штатам. Подобається це комусь чи ні, в Україні впродовж років відбувався звичайнісінький розпил бюджетів, нехай іноземних, менше з тим. І цим розпилом займалися справжні гуру цієї справи. І часто ці гуру мали відвертий російський шлейф, як у випадку, про який я вам зараз розповім. Пам'ятаєте прислів'я про розумне теля, яке сосе двох мамок? В Україні доволі багато таких розумних телят, а деякі з них винятково розумні. Наприклад, Микола Княжицький, депутат від Європейської солідарності, який примудрився присмоктатися не лише до олігархів Жеваго та Порошенка, а ще й до USAID. Існує чи радше існував проєкт USAID «Медійна програма в Україні». Бюджет цього проєкту 75 мільйонів доларів. Він розрахований на 7 років, себто виділялося майже по 11 мільйонів доларів на рік. Серед так званих потенційних реципієнтів є 107 отримувачів, більшість з яких, ймовірно, отримували або нічого, або копійки. Але є дуже знайомі та відомі імена. Наприклад, Слідство інфо, Інститут масової інформації, Детектор медіа, Громадське телебачення, Українська правда та інші. Серед всіх цих організацій є як очевидні, так і геть незрозумілі отримувачі. Наприклад, телеканал «Еспресо», який формально належить компанії «Голдбері». Фінансування каналу «Еспресо» USAID підтвердив сам Княжицький, який його контролює. Знову ж таки, навіщо йому американські гроші, незрозуміло, оскільки канал щедро фінансується олігархом-утікачем Костянтином Жеваго, який зараз перебуває у розшуку через розкрадання коштів вкладників банку «Фінанси та кредит». Тобто Княжицький брав гроші не лише у Жеваго, Порошенка, Авакова та інших місцевих бонс, а ще й обілечував платників податків Сполучених Штатів. Ну дуже розумне теля, погодьтесь. Але найцікавіше тут інше.
Головною організацією, яка розподіляла кошти серед усіх цих організацій, є Інтерньюз. Інтерньюз створена Миколою Княжицьким і досі неформально ним контролюється. Взагалі, історія Інтерньюз заслуговує на окремий фільм або навіть багатосерійний серіал. З нього починалась як незалежна журналістика, так і інфільтрація агентури ФСБ під проводом Володимира Сівковича. В інтернеті можна знайти багато інформації про 90-ті, в якій журналісти згадують Княжицького як творця цієї структури. Ось, скажімо, фрагмент з інтерв'ю Мирослави Гонгадзе, яка розповідає, як в Інтерньюз прийшов інвестор Сівкович. І тут почалася величезна криза. Прийшов інвестор Володимир Сівкович і вимагав, щоб канал був усе ж таки розважальним. Група людей на чолі з Георгієм вирішили, що вони на цьому каналі більше працювати не будуть. У 97-му році він покинув СТБ і створив Центр розслідувальної журналістики. Я ж залишила ще якийсь час на каналі і насправді творила першу телевізійну сітку, переробляла бюджети всіх програм із неприбуткових на потенційно прибуткові, тобто, в принципі, стояла на початках теперішнього каналу СТБ. Таким чином, друзі, виходить, що вже багато років наші журналісти отримують фінансування через організацію, яку контролюють Княжицький та Сівкович, в тому числі журналісти-розслідувачі. Чому це проблема, я вже декілька разів розповідав вам. Княжицький все своє життя працював і продовжує працювати на агента ФСБ Сівковича, з яким вони тісно пов'язані бізнесом, сімейними стосунками і навіть досі влаштовують таємні зустрічі за кордоном. Чому Княжицький досі не в слідчому ізоляторі і не дає свідчення на свого кума-зрадника – велика загадка. І я не знаю, збіг це чи ні, але в нашому медіапросторі дуже важко знайти розслідування журналістів про Сівковича. Хоча він дуже гарна персона для розслідування. Сполучені Штати наклали санкції на нього за планування вторгнення в Україну. Україна його розшукує як державного зрадника та російського шпигуна. Пам'ятаю, я дуже здивувався, коли сенсаційно здавалося б новину про таємні зустрічі Княжицького та Сівковича за кордоном не підхопило жодне журналістських розслідувань. Тепер я розумію, чому. При цьому доволі просто знайти відверто виправдовувальні розслідування про мережу Сівковича, наприклад, на громадському телебаченні. Рік тому я докладно розповідав вам про один з таких випадків.
В тих чи інших правоохоронних органів існує такий намір щодо моєї дискредитації замовного провадження кримінального.
Пряма вказівка, яку він виконував, і враховуючи, що ми зараз знаходимося в місті Києві, ну, я вважаю, що він виконував її сумлінно.
Насправді, друзі, я дуже хочу, щоб Україна мала гроші на реально незалежну журналістику. Це надзвичайно важливо. Але отримувати фінансування через кума Володимира Сівковича – це абсурд. Мені чудово відомо, як працює Княжицький і як майстерно він створює ілюзію допомоги і таким чином змушує людей почуватися в боргу перед ним.
Так і в цьому випадку. Гроші розподіляються, приватні інтереси Княжицького захищаються мовчанням журналістів. І в цьому весь сенс його посередництва. Він, як містер Вульф з кримінального чтива, вирішує проблеми. Я щиро сподіваюся, що це відео допоможе перервати змову мовчання стосовно мережі Сівковича, і вже незабаром ми отримаємо якісні розслідування про цю мережу, а також про роль Миколи Княжицького у ній. А там хто зна, можливо, прізвище Сівковича нарешті згадають і Віталій Портніков, і Мирослава Барчук, і Сергій Руденко та інші особисті журналісти Княжицького, для яких цей один з найнебезпечніших ворогів України чомусь досі табу. До речі, днями президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звинуватив USAID у розкраданні мільярдів доларів і пообіцяв розібратися, хто саме і як витрачав ці кошти. Уявляю, як він здивується, коли дізнається, що в Україні питаннями розподілу коштів для незалежної журналістики чомусь займалася агентурна мережа російських спецслужб.